Не стало Раві Шанкара, легендарного індійського музиканта. За повідомленнями лікарів, його дев'яносто два роки йому забракло сил відновитися після операції на серці, зробленої тиждень тому. Він помер в лікарні міста Сан-Дієго, у США, в оточенні рідних. Композитор та віртуоз гри на сітарі основним досягненням свого життя назвав знайомство західної культури із індійською музикою.
What I have been able to do was only popularize and make our music understood and appreciated in a proper manner.
Я мав шанс популяризувати нашу музику та зробити так, щоб її правильно зрозуміли та полюбили. Це була моя місія, і я дуже щасливий від того, що я майже виконав її.
My mission, and I feel very happy that almost I have completed that.
Завдяки співробітництву з Beatles та виступам на найбільших фестивалях, таких як Вудсток, Шанкар став широко відомим за межами Індії. Він отримав три "Греммі", Імператорську премію Японії та незліченні нагороди у себе на батьківщині.